Досі отримуєте платіжки за газ із завищеними обсягами споживання? Мовляв, на лічильнику одні цифри, а в квитанції за блакитне паливо зовсім інші, зазвичай більші. Сьогодні пояснимо, чому так відбувається і як це виправити. У новому випуску «ГазПравди» ви також дізнаєтеся, чому важливо вчасно передавати показання лічильника, як це робити з допомогою нових сервісів і що буде, якщо ви не передасте показання. Крім того, ми пояснимо, що робити людям, які не проживають у квартирі чи будинку, але все одно отримують платіжки за газ із суттєвими нарахуваннями. Обов'язково додивіться це відео до кінця, а також перешліть його друзям та родичам, аби вони теж знали, що робити із завищеними платіжками. І будемо вам вдячні за вподобайки та коментарі. ГазПравда підготувала чимало текстів і роликів про важливість передачі показань лічильників, а також нещодавньої зміни сервісів для цієї операції. Зокрема, відколи та чому перестав працювати сервіс сто чотири ю ей. Ви можете подивитися в одному з наших попередніх випусків. Зараз же коротко нагадаю, сто чотири ю ей більше не працює. Передавати показання необхідно через інші сервіси. Та виявляється, що про це знають не так багато українців, бо в центрах обслуговування клієнтів газмережі і досі багато звернень саме щодо сто чотири ю ей.
Так, звісно, така проблема виникає і досі, навіть попри те, що давно вже не працює особистий кабінет, ще з попереднього року, сто чотири ю а саме. Ми допомагаємо їм реєструватись у нових онлайн-платформах, пояснюємо, як правильно передавати показники, що саме можна дізнатися в особистому кабінеті, і рекомендуємо реєструватися, так, так як там реєстрація дуже інтуїтивна і легке управління ним.
То що ж тепер замість особистого кабінету у сто чотири ю ей? Ви можете так само передавати показання в особистому кабінеті, але вже національного оператора газмережі, якщо саме він є постачальником у вашому регіоні. Нагадаємо, робити це треба щомісяця з першого по п'яте число. Локальні оператори газорозподільних мереж також є. До прикладу, вони працюють у Києві, на Одещині чи Полтавщині. У такому разі передавати показання лічильника треба з допомогою сервісу місцевого оператора ге ер ем. Однак більшості українців газ нині доставляють саме місцеві філії газмережі. Якщо ж ви звикли вирішувати питання за допомогою чат-ботів, така змога теж є. На допомогу вам прийде сервіс газ крапка ю а Національної газопостачальної компанії «Нафтогаз України». Любите все робити в олдскульний спосіб? Тоді надішліть ес ем ес чи подзвоніть до кол-центру.
Можна звернутися на контактний центр, поспілкуватися з оператором та передати показники. Якщо ж немає на це часу, буде більш зручно зробити це онлайн, зареєструвавшись у чат-боті газ крапка ю а або в особистому кабінеті газорозподільних мереж. І також це можна зробити смс-повідомленням на короткий номер, надіславши смс-ку номер сорок шість сорок сім.
У попередніх випусках «ГазПравди» ми детально розповідали, як користуватися кожним із сервісів. Фактично зробили для вас покрокову інструкцію щодо кожного з них. Для ознайомлення скористайтеся посиланням в описі під цим відео. А зараз давайте детальніше розберемося, чому ж так важливо регулярно передавати актуальні показання газового лічильника. Виявляється, це не просто звітність, а основа для подальшого нарахування плати за газ. Якщо ви будете ігнорувати передачу показань, отримаєте у платіжках усереднені дані, які можуть виявитися вищими за реально спожитий обсяг. Все порахують на основі так званого планового щомісячного об'єму споживання.
Це середнє споживання за попередні три роки, які були розраховані, вони є в заяві приєднання. Споживач з ними може ознайомитися і вже сам може зрозуміти, якщо він не зафіксує показник лічильника, то відповідно в такий місяць у нього буде ось такий середній нарахування.
Важливий нюанс, про який мало хто знає. Передавати показання лічильника потрібно навіть тоді, коли ви не проживаєте в оселі чи просто не користуєтеся газом. Якщо оператора Г Р М про це не повідомити, то він рахуватиме спожиті обсяги за вище згаданими плановими об'ємами, і у вас з'явиться борг. Тож, щоб уникнути платіжок з неіснуючим боргом, варто регулярно передавати незмінні показання лічильника або ж написати заяву до свого оператора Г Р М.
Людина, коли не споживає і знає той термін, який вона не буде проживати, вона може написати до нас письмову заяву з відміткою, що вона тимчасово не буде проживати за даною адресою, тоді в базі робиться відповідний запис і нарахування не проводяться. Якщо ж все-таки у людини немає змоги, да, написати заяву, вона може повідомити іншим способом, зателефонувати на кол-центр, теж повідомити дану інформацію. Але все-таки, коли, якщо вона вже все цього не зробила, вона має фіксувати один і той самий показник, щоб уникнути саме цих розрахункових нарахувань, які потім виставляться постачальником.
І, на жаль, є ще один фактор, який сьогодні впливає на життя кожного українця – це війна з Росією. Якщо так сталося, що ваше помешкання зазнало руйнувань внаслідок воєнних дій, вам також обов'язково треба звернутися до газівників. У такому разі людям не нараховують платіжки ні за сам газ, ні за його доставку.
Це передбачено законодавством. Споживач має нам написати заяву, предоставити пакет документів відповідних. Ми проводимо відповідні коригування фактичних нарахувань за розподіл газу з того моменту, коли було пошкоджено майно.
А чи доводилося вам вирішувати проблеми із передачею показань лічильника чи невідповідними нарахуваннями? Напишіть нам про свій досвід у коментарях під цим відео. Якщо інформація була для вас корисною, тисніть вподобайку і не забудьте підписатися, аби не пропустити нові випуски «ГазПравди». Слава Україні!